Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – об'єднання Німеччини в кінці XIX століття. У 60-х роках XIX століття питання про об'єднання Німеччини стало головним. Перехід до практичних кроків щодо його реалізації розпочався після призначення на посаду канцлера, це означає голови уряду Пруссії, Отто фон Бісмарка. Залізний канцлер, саме так його називали, упевненою ходою попрямував до своєї головної мети – німецької єдності. У 1862 році Бісмарк став головою уряду Пруссії. Він очолив уряд саме тоді, коли між парламентом, який називався Ландтаг, і королем спалахнув гострий конфлікт через питання військової реформи, переозброєння та збільшення армії. У виступі перед парламентарями він виклав програму своєї майбутньої зовнішньої та внутрішньої політики. Не на лібералізм Пруссії дивиться Німеччина, а на її могутність. Не промовами, не постановами більшості вирішуються великі питання. Це було помилкою 1848 року, а залізом і кров'ю. Пруссії необхідно тримати свої сили на поготові в очікуванні сприятливого моменту, що його декілька разів було втрачено. Саме так сказав Отто фон Бісмарк. Не рахуючись із парламентською опозицією та в обхід рішень парламенту, він провів реформу і збільшив армію вдвічі, оснастив її новими рушницями і швидкострільними гарматами. Франко-пруська війна. Однією з причин франко-пруської війни стало суперництво між Францією та Пруссією за панування у Центральній Європі. Франція, яка остерігалася посилення Пруссії, намагалася перешкодити об'єднанню німецьких земель під її зверхністю. Обидві країни прагнули війни, щоб остаточно вирішити протиріччя, які назрівали. Поштовхом до війни стали династичні суперечки навколо іспанського престолу. У 1868 році в Іспанії вибухнула революція, у результаті якої королеву Ізабеллу II було позбавлено престолу. Народ вимагав республіки, а правлячі кола Іспанії тим часом вели пошуки нового монарха. У липні 1870 року престол запропонували родичеві пруського короля Леопольду Гогенцоллерну. Боячись опинитися між двома вогнями, Франція почала наполягати на тому, щоб кандидатура Леопольда як претендента на престол не розглядалася ні тоді, ні будь-коли у майбутньому.
Пруссія, погоджуючись із першою вимогою, відмовлялася прийняти другу. Подальші наполягання Франції закінчилися тим, що пруський король Вільгельм І надіслав французькому послові так звану Емську депешу, підкориговану канцлером Бісмарком. У ній, зокрема, містилась фраза про те, що його величність король відмовляється прийняти французького посла. Французький уряд сприйняв це як образу і 19 липня 1870 року оголосив війну Пруссії. Майстерно розігнана Бісмарком провокація виявилася успішною. Пруссія в очах громадськості виступила жертвою агресії. Почавши війну, Франція виявилася непідготовленою до неї. Її армія поступалася пруській як чисельністю, це було 250 тисяч французьких воїнів проти 400 тисяч пруських, так і якісно. І вже на початку 1871 року становище, що склалося, французький уряд оцінив як безнадійне. Усі спроби прорвати блокаду виявилися невдалими. Відтягувати укладення миру далі було неможливо. Для нейтралізації опозиції закрили демократичні паризькі клуби, які виконували роль політичних партій, і ряд опозиційних газет. На репресії парижани відповіли новою спробою повстання. Придушивши його, уряд остаточно розв'язав собі руки. У той час у дзеркальній залі Версальського палацу пруського короля Вільгельма І було проголошено німецьким імператором. 28 січня 1871 року Франція та Об'єднання Німеччини підписали перемир'я. За його умовами форти Парижа та армійські запаси зброї передавалися німцям. На виборах до національних зборів Франції перемогли сили, які виступали за негайне укладення миру – монархісти і частина республіканців. Головою виконавчої влади збори призначили Т'єра. Він подав на розгляд попередні умови миру, які передбачали передачу Німеччині Ельзасу і частини Лотарингії, а також виплату 5 мільярдів франків контрибуції. Національні збори затвердили ці умови. Остаточно мир було підписано у Франкфурті 10 травня 1871 року. Після франко-пруської війни всі німецькі землі об'єдналися в єдину німецьку імперію, яка складалася з 22 монархій і трьох вільних міст – Гамбурга, Любека і Бремена. Згідно з імперською конституцією 1871 року главою держави вважався імператор.
Ним міг бути лише король Пруссії. Імператор мав широкі права у сфері зовнішніх зв'язків, очолював збройні сили, міг оголошувати війну, призначати канцлера, тобто главу уряду, вищих чиновників та офіцерів, скликати і розпускати парламент, що складався з двох палат. Верхня палата називалася Бундесрат, призначалася з представників усіх монархій і вільних міст. Головою Бундесрату був імперський канцлер. Нижня палата, вона називалася Бундестаг, обиралася загальним голосуванням. Одначе жінок і військовослужбовців виборчого права було позбавлено. Парламент, Рейхстаг, був обмежений у правах, оскільки закони, які він приймав, належали до затвердження імператором. З моменту створення Німецької імперії більшість у парламенті належала представникам консервативної партії, яка виражала інтереси юнкерів, великих промисловців і фінансистів. Опонентом консерваторів була ліберальна партія, яка захищала інтереси промисловців. Обидві партії підтримували уряд. У 1881 році утворилася католицька партія. Вона виступила на захист католицького населення Німеччини і через це опинилася в опозиції до уряду. В опозиції знаходилась і соціал-демократична партія, яка мала значне представництво в парламенті і виражала інтереси робітничого класу та дрібних власників. Варто зауважити, що значну роль у політичному житті Німеччини відігравали військові, які оточували імператора і впливали на зовнішньополітичний курс імперії та розвиток військової промисловості. Після об'єднання Німеччини склалися кращі умови для розвитку економіки. Цьому сприяли завершення промислового перевороту і утворення єдиного загальнонімецького ринку, приєднання багатих на корисні копалини районів Ельзасу та Лотарингії, 5-мільярдна контрибуція, нові відкриття в науці й техніці. Наприкінці XIX століття за обсягом промислового виробництва Німеччина вийшла на друге місце в світі, а за темпами економічного розвитку випередила Велику Британію і наздогнала США. Так, частка Німеччини в 1900 році у світовому виробництві становила 13%, а у 1914 році вже 32%. Розвиток економіки Німеччини з 1871 і по 1914 рік, тобто до початку Першої світової війни, мав свої особливості. Суттєву роль у створенні важкої промисловості відігравали державні замовлення, субсидії, пільги, будівництво заводів коштом держави.
Промисловість будувалася на новітній промисловій і технічній базі, що забезпечувало високу якість товарів. Прискорено розвивалась хімічна, електротехнічна, металообробна та машинобудівна галузі. Виробництво характеризувалося високою концентрацією і швидкими темпами розвитку в декількох районах, таких як Рейнській області, Рурі, Берліні і Сілезії. Поміщицьке, тобто юнкерське господарство поступово еволюційним шляхом, як уже згадувалось вище, переходило до капіталістичного виробництва. З кожним роком німецькі якісніші та дешеві товари завойовували світовий ринок. У той час це було і боротьбою за колонії, яких Німеччина на 1914 рік мала всього-навсього 2,9 мільйонів квадратних кілометрів з населенням 13 мільйонів осіб. А для порівняння англійські колоніальні володіння охоплювали 32,7 мільйонів квадратних кілометрів з населенням 350 мільйонів осіб. Ну, звісно ж, Німеччина не могла таке пережити. Ці величезні володіння викликали заздрість і спричинили запеклу боротьбу між двома країнами. Наприкінці XIX століття в Німеччині, як і в інших індустріальних країнах, з'явилися монополії. Монополія – це установлений однією компанією контроль над виробництвом певних товарів, що дозволяє їй вільно визначати будь-які ціни та отримувати надвисокі прибутки. Велике підприємницьке об'єднання, що повністю контролює певну галузь виробництва, транспорту чи фінансової системи. У 1914 році таких монополій в Німеччині налічувалось близько 600. Найпоширенішою формою монополістичних об'єднань були картелі та синдикати. У 85% фінансових капіталів контролювали 8 банків, найвідоміших з них, з яких були монополії Круппа, Рейнсько-Вестфальської чавунноливарний картель, Німецький союз прокатних заводів і Рейнсько-Вестфальський кам'яно-вугільний синдикат. Першим німецьким імператором став король Пруссії Вільгельм І. Фактично ж країною упродовж 20 років керував канцлер Отто фон Бісмарк, який користувався повною довірою імператора. Головним напрямом його внутрішньої політики було забезпечення централізації влади в імперії через ліквідацію автономних прав окремих монархій і католицької церкви.
У 1872 році Бісмарк домігся прийняття закону, згідно з яким духовництво позбавлялося права нагляду за школами. Священникам заборонялося вести політичну агітацію. Замість церковного вводились інститут громадянського шлюбу та державна реєстрація народження і смерті. Заборонялася діяльність ордену єзуїтів. Держава почала контролювати усі призначення на церковні посади. Політика, спрямована проти впливу католицької церкви, отримала офіційну назву «боротьба за культуру» або «Културкампф». Бісмарк також розгорнув боротьбу і проти соціалістів. У 1878 році після двох терористичних замахів на імператора він запропонував Рейхстагові прийняти винятковий закон проти соціалістів, який фактично заборонив діяльність соціалістичних організацій та робітничих газет. Соціал-демократична партія змушена була перейти на напівлегальне становище. Поряд із репресивними заходами Бісмарк провів низку соціальних реформ. У 1881 році він оголосив про початок ери робітничого законодавства. У наступні 3 роки Рейхстаг прийняв закони про страхування робітників від нещасних випадків на виробництві та від хвороб. У 1889 році було прийнято закон про надання пенсій за старостю з 70 років та у випадку втрати непрацездатності. У 1891 році з'явився закон про 11-годинний робочий день і про заборону праці дітей до 13 років. У середині 90-х років XIX століття Німеччина стала державою з найпрогресивнішим соціальним законодавством. Основною метою зовнішньополітичного курсу Німецької імперії стало створення військово-політичної коаліції європейських держав, спрямованої проти Франції. Правлячі кола в Берліні спиралися на Австро-Угорщину, яка після франко-пруської війни пішла на зближення з Німеччиною та Італією, суперницею Франції на Середземному морі та півночі Африки. З метою залучення до майбутньої коаліції Росії, потенційного союзника Франції, було запроваджено ідею спільної боротьби проти соціал-демократичного руху. 6 травня 1873 року Росія та Німеччина підписали союзний договір. Через місяць аналогічну угоду підписала Росія та Австро-Угорщина. Так виник союз трьох імператорів, завдяки чому Францію було ізольовано, а Німеччина посіла чільне місце на європейській арені.
Союз трьох імператорів проіснував до 1887 року, поки не загострилися російсько-німецькі та російсько-австрійські протиріччя. Першу тріщину коаліція дала під час близькосхідної кризи 1875 по 1878 роки. Відверто ворожі позиції Австро-Угорщини і Німеччини на Берлінському конгресі змінили ставлення Росії до своїх союзників. 7 жовтня 1879 року Німеччина та Австро-Угорщина підписали союзний договір, спрямований проти Росії. Договір започаткував створення Троїстого союзу, який остаточно сформувався у 1882 році, коли до нього приєдналась Італія. Це логічно підштовхувало Росію і Францію до тісного військово-політичного співробітництва. З часом на противагу австро-німецько-італійському блоку було створено союз Франції, Росії і Англії. Це була Антанта. Але про ці союзи мова буде йти далі. Від 80-х років XIX століття Бісмарк почав приділяти більше уваги колоніальним загарбанням. У 1884 році Німеччина встановила протекторат над частиною Південно-Західної Африки, Намібією і Центральною Африкою, Того, Камеруном. Наступного року контроль було поширено на частину Східної Африки – Танганьїку. Так було створено Німецьку колоніальну імперію. А у 1888 році імператором Німеччини став Вільгельм II. Молодий монарх заповзявся особисто керувати країною, а тому прагнув позбутися владолюбного Бісмарка, з яким розходився у багатьох питаннях. Особливо це стосувалося зовнішньої політики і політики щодо соціалістів. Вільгельм II вважав, що варто проводити активнішу зовнішню політику, не боячись застосовувати силу проти своїх конкурентів і відійти від союзу трьох імператорів. Негативно оцінював винятковий закон проти соціалістів. Його довелося скасувати, а Бісмарк у 1890 році, не знайшовши все ж таки спільну мову з молодим імператором, подав у відставку. Після цього колоніальна експансія Німеччини посилилася. Ми вимагаємо для себе місця під сонцем. Саме так заявив новий канцлер Бюлов, висловлюючи інтереси німецьких промислових, фінансових і військових кіл. Ідеологічним підґрунтям розширення колоніальної експансії стала доктрина пангерманізму, носієм якої був Пангерманський союз. У доктрині стверджувалося, що німці переважають усі народи і мають панувати над ними.
Пангерманісти закликали провадити політику сили щодо інших держав, створити могутню армію та флот і готуватися до війни за переділ світу. У плани німецької експансії входило загарбання англійських і французьких колоній та прикордонних районів Франції, експансія на захід, а також відторгнення частини Росії, так званий Дранг на Остен та натиск на схід, Прибалтики, України, Північного Кавказу, проникнення на Близький Схід. Такі плани пангерманістів знайшли відгук в уряді. Армія стала головною турботою держави, а мілітаризм – нарощування військової могутності – урядовою доктриною. У 1913 році військові витрати Німеччини становили 50% бюджету. З ініціативи міністра флоту адмірала Тирпіца Німеччина почала створювати величезний військовий флот, який за чисельністю і могутністю незабаром став другим після англійського. Так, світ опинився на порозі чергової війни. Війни, яка була наймасштабнішою за всю історію на той час і яка отримала назву Перша світова війна. А я дякую, що слухали мене уважно.